Сьогодні я була на концерті одного чудового співака. Це молодий український співак Yaktak. Він приїздив у Данію, саме місто Копенгаген. Я була дуже вражена його співом, талантом. Він не просто чудовий співак, а ще й дуже гарна людина. Він дуже патріотичний, в нього правильні думки. Я трохи записала деякі уривки його пісень, а також записала його неймовірну промову в кінці, яку він сказав в кінці концерту. Цю промову він говорить на кожному своєму концерті. Він сказав, що для нього важливо не тільки співати для людей, а ще нести якусь місію. Тому послухайте, будь ласка, цю промову також. Я дуже вдячна цьому молодому хлопцю, співаку, за цей концерт, якщо він побачить це відео. Всі були дуже в захваті, всі, хто був на концерті, українці. Мені дуже сподобалось.
Не шукай мене у своїй пам'яті, дай мені надію і сни, дай, як у драмах кохай мене у своїй пам'яті, дай мені надію і сни, дай, як у драмах про любов, вип'єш мою кров, вип'єш мою.
Допоки летять, ждемо зустрічі там, нових моментів мало ніж там, де сонце у твоїх очах помада.
Серце ранила, рана не зажила, я думав, зламала, чому вона зла, глухий кут завела, і в ньому зламала.
Вкриває небо, зелене міста, все відкриваєш, шору серце, зі мною вдалі. Що? Очі, ті собі видобі, почали ті очі, вилітають, як віють на Копенгаген!
Скажу вам, друзі, величезна біда на нашій землі. Але коли ми робимо концерти і бачимо наших людей з Маріуполя, коли стоять наші люди з Херсону, з Донецька, з Криму, з Харкова, з Бердянська, з Слов'янська, з Одеси, з Тернополя, з Вінниці, з Запоріжжя. Коли люди виїжджають з-під окупації, коли люди зі Львівської області, з моєї Волинської, з Київської, коли люди з всіх, давайте поаплодуємо цій жінці, які співають всі хором наші пісні, які пригають на «Хто не скаже, той москаль» так високо. І я думаю, чи не ради цього варто це створювати? Тому поки ми з вами ще тут є, поки ми з вами ще ходимо по цій землі, давайте будемо це робити. Бо нікому це не треба, крім нас. Нікому це не треба. І, друзі, давайте не проходити всі збори. Давайте не проходити це, бо не треба дуже багато, хоча б хто чим може. Бо буває інколи дуже прикро, коли кажуть хлопці, що треба машина, вкрай треба дрон, вкрай треба РЕБ, допоможіть. А ми не маємо допомогти. Потім ми дізнаємося, що тих хлопців вже немає. І немає кому допомагати. Тому, друзі, єдине, що ми можемо зробити, це підтримати їх нашим збором, бо тільки на плечах тих козаків і козачок, які стоять на сході, тримається наша держава. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України, тим людям, які завдяки яким ми з вами тримаємося. Оплески для ЗСУ!